У світі існує багато незрозумілих явищ, які пов'язують із потойбічним світом. Демони, злі духи, монстри чи привиди – усі вони вважаються фантазіями людини, не підтвердженими наукою. Втім, у деякі історії важко не повірити. Тому я зібрала для вас історії замків, у яких, цілком можливо, мешкають привиди. Замок Болсовер. Мабуть, у жодній країні привиди не розкошують так, як в Англії. Тут збереглося чимало середньовічних замків, старовинних маєтків та особняків, і практично у кожному мешкає хоча б одна порядна примара, рипить дошками підлоги, дихає крижаним подихом, видає моторошні звуки. Але найжахливішим офіційно визнаний замок Болсовер у графстві Дербішир, величний і похмурий. Історики не можуть вказати точну дату його заснування, проте відомо, що з кінця XII сторіччя він постійно переходив із рук у руки. Можливо, тому, що власникам не давали спокою крики та стогін похованих. Будівля зведена просто над древнім цвинтарем. З 1945 року замком володіє держава, але жахи не припинилися. Службовці твердять, що тут увесь час відбувається щось неймовірне. Ляскають двері, спалахують вогники, лунають голоси, віє могильним холодом. Особливо зухвало поводиться привид хлопчика, підкрадається до гостей і хапає їх за руки. Хто він і чого хоче, досі не зрозуміло. Единбурзький замок. У стінах древнього Единбурзького замку, що стоїть на скалі Касл-Рок, знайшли притулок численні духи. Туманними ночами поблизу будівлі помічають примарного пса. Галереями крокує безголовий барабанщик, що попередив захисників замку про наступ війська Кромвеля гучним боєм. Зітхає нещасна леді Глеміс, спалена інквізиторами за чари. Часом долинають сумні звуки волинки. Це грає музикант, який багато століть тому заблукав у підземеллях. Найлютіший привид Единбурзького замку – сер Джордж Маккензі, суддя і кат, що власноруч замордував сотні в'язнів. Він похований на сусідньому кладовищі, але проклята душа не має спокою. Відвідувачі та працівники неодноразово бачили постать у шкіряному фартусі, відчували раптовий холод і моторошні дотики. Привид зберіг садистські нахили, кусається, щипається, хапає людей за ноги та роздає ляпаси. Принаймні, на тілі туристів не раз виступали синці та подряпини, хоча під час екскурсії вони не відчували болю. Дослідники паранормальних явищ підтверджують, полтергейст справді існує. Замок Франкенштейн. Сама назва замка уже навіює страх, і це не випадково. Його господар Йоганн Конрад Діпель фон Франкенштейн став прототипом героя славнозвісного готичного роману Мері Шеллі «Молодого вченого, що створив чудовисько». Справжній доктор Франкенштейн був теологом, філософом та алхіміком, і його експерименти дійсно були страхітливі.
Він розчленовував покійників і варив частини тіл у величезному казані, намагаючись створити штучну людину і вдихнути у неї живу душу. Зробив еліксир безсмертя з крові та кісток убитих тварин і таке інше. Цілком зрозуміло, що добропорядні сусіди вважали, що доктор продав душу дияволові. Одного разу його було знайдено мертвим. На губах застигла піна, обличчя перекривлене жахом, а кругом розкидані пошматовані трупи. З того часу привид Франкенштейна тиняється околицями, лякає перехожих і вимагає повернути свою лабораторію. Невідомо, наскільки правдиві обставини його смерті, але зловісна легенда приваблює тисячі туристів, а пізньої осені тут святкують Хеллоуін. Замок Брісак. Легенда замку Брісак розпачлива, проте романтична. У 1477 році тут відбулася кривава драма. Жак де Брезе, сенешаль Нормандії, успадкував власність і невдовзі одружився Шарлотою Валуа, позашлюбною донькою короля Карла VII і рідною сестрою Людовика XI. Дама звикла до великосвітських розваг, нудьгувала з чоловіком нелюбом і шукала втіхи на стороні. Одного разу Жак заскочив дружину з коханцем і, оскаженівши, порубав обох мечем. Привид бідолашної блукає по кімнатах та коридорах, ридає і кричить, а луна розноситься по усьому замку. Очевидці стверджують, що вона одягнена у зелену сукню, таку ж, як на портреті Шарлоти, а на тілі зяють величезні діри від меча. Особливо добре чути звуки на світанку, у тій самій спальні, де сталося подвійне вбивство. Теперішні власники перетворили частину покоїв на готель. Туристам подобається. Замок Мушам. Замок Мушам збудований 1191 року для потреб Зальцбурзького єпископату, переважно називають замком відьом. Справа в тім, що у Австрії полювання на відьом сягнуло піку у другій половині 17 сторіччя. На той час у будівлі порядкував місцевий суд. З 1675 по 1687 рік тут тримали у підвалах, катували та страчували тисячі дівчат та жінок, звинувачених у чаклунстві. Їхні неприкаяні душі понині стогнуть і благають про справедливість. До більш пізнього періоду відносять численні спотворені рештки оленів та корів, знайдених біля підніжжя замку. Фанатичні борці за віру полювали не лише на відьом, але й на перевертнів, убивали безневинних тварин і кидали у в'язницю тих, кого вважали виродками сатани. Спішський замок. Спішський град – найбільший замковий комплекс Центральної Європи. Самотньо стоїть на високій горі, оточений міцними стінами. Він витримав не один осад та поміняв десятки власників. З одним із них пов'язана трагічна історія.
В галереях замку та на його околицях не раз зустрічали привид дівчини Ядвіги. Вона була шляхетного роду, і господар довірив їй свою доньку. Але його ворог проник у неприступну фортецю, переодягнений трубадуром, і викрав маля. Дівчинку так і не знайшли, а Ядвіга з відчаю кинулася зі стіни. Її невтішна душа ходить по замку і шукає маленьку вихованку. Замок Драхсгольм. У одному з найтаємніших замків Європи мешкають близько сотні духів. Та й не дивно, йому понад 900 років, а за цей час ставалося усяке. Замок слугував резиденцією духовництва, оборонною фортецею, в'язницею. Тепер тут відкрито музей, ресторан і готель, але духів це не обходить. Зазвичай людям показуються три привиди. Найсумніший – біла пані. Розповідають, вона була дочкою власника замку і закохалася у простого хлопця. Батько дізнався, закрив її у віддаленій комірчині і незабаром сердешна померла. З того часу дівчина у білому з'являється у різних залах та коридорах. Очевидно, шукає вихід. Цілком імовірно, що так і є. У минулому сторіччі реставратори знайшли за старою кладкою тендітний скелет у білій сукні. Ще один жіночий привид – невгамонна сіра пані. Колись вона служила у замку чи то ключницею, чи то економкою, і навіть після смерті не перестала заглядати по всіх кутках, пильнує порядок. І нарешті найзнаменитіший з усіх – сер Джеймс Хепберн, граф Ботвелл, третій і останній чоловік розвінчаної шотландської королеви Марії Стюарт. Після її зречення він утік до Норвегії, був схоплений, кинутий до в'язниці і скінчив свій вік за ґратами. Ночами аристократичний привид скаче на коні навколо замку, а пожильці готелю чують іржання і стукіт копит. Замок Броді. Замок Броді в Мореї, Шотландія, перебуває у володінні клану Броді з 1500-х років, хоча землі належали їм ще з 1100-х років. Довгу історію замку можна побачити в різних історичних архітектурних стилях, застосованих у різних крилах будівлі, від середньовічного до вікторіанського. Замок також відомий своєю великою колекцією творів мистецтва, книг і меблів, а також розлогим і барвистим садом, який оточує замок і налічує понад 100 видів нарцисів. Однак, попри такий життєрадісний зовнішній вигляд, замок є домівкою для багатьох привидів, включаючи примарного солдата, якого можна знайти в одній із віталень, привида леді Маргарет Броді, яка загинула під час пожежі в замку 1786 році, і маленького примарного песика, якого можна побачити, коли він біжить у напрямку дитячої кімнати. Одна з найвідоміших моторошних історій замку розповідає, що у 19 столітті граф Броді подорожував Швейцарією.
А домашня прислуга чула шарудіння і стогони в його замкненому кабінеті. Наступного дня з'ясувалося, що граф помер у Швейцарії напередодні ввечері, але, очевидно, його привид мав у своєму кабінеті вдома незавершену роботу. Замок Блекнес. Замок Блекнес у Західній Лотіані на березі затоки Ферт-оф-Форт побудований у 15 столітті і в наступні роки слугував фортецею, в'язницею, артилерійським укріпленням, королівським замком і знімальним майданчиком для кінофільмів. Назва замку є доречною, оскільки здається, що над цим місцем висить завіса темряви. На додаток до загальної аури зла, що оточує темні кам'яні стіни і центральну тюремну вежу, відвідувачі замку повідомляли, що чули дивні звуки, ніби в сусідніх кімнатах тягали або кидали меблі. Коли ці звуки досліджували, то не змогли знайти їхнього джерела, але звуки починалися знову, як тільки кімнати порожніли. Однак, мабуть, найвідоміший випадок появи привидів стався наприкінці 1990-х років, коли жінка відвідала замок зі своїми синами і зіткнулася віч-на-віч з привидом, одягненим у повний обладунок, який гнівно погнався за нею з тюремної вежі з мечем у руці. Замок Бродік. Замок Бродік протягом століть був важливим оборонним об'єктом на острові Аран у Ферт-оф-Клайд. Це місце, ймовірно, вперше використали як укріплення вікінги до того, як тут побудували замок у 13 столітті, який розбудовувався до 17 століття, а потім був значно розширений і відреставрований у 19 столітті. За цей час замок переходив з рук в руки між англійцями, шотландцями і парламентською армією Олівера Кромвеля. Але сьогодні він належить Національному фонду Шотландії і відкритий для відвідувачів. На території замку є кілька моторошних місць, серед яких прихована кімната, відкрита в 1977 році, яка, як вважають, була підземеллям замку, а також баварський літній будинок «Флігель» в навколишньому парку, який виглядає як щось з похмурої казки. Але справжні надприродні явища приходять у вигляді трьох відомих привидів замку: чоловіка, який з'являється в бібліотеці, сірої пані, яку вважають привидом однієї з трьох жертв чуми, що померли від голоду в підземеллі, і білого оленя, примарного оленя, який за переказами з'являється на території замку лише тоді, коли голова сім'ї Гамільтонів, традиційних власників замку, скоро має померти. Гадаю, вам було цікаво. Дуже буду вдячна за підписку та вподобайку.